Новий рік в мене асоціюється з мандаринами та олів'є. І, мабуть, не тільки в мене. Але не хвилюйтесь, олів'є ми з вами сьогодні готувати не будемо. А от мандарин буде головним героєм нашої нової начинки для торта. І сьогодні ми з вами приготуємо мандаринове компоте. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Та перше, що нам потрібно зробити для нашого мандаринового компоте, це замочити желатин. Маленьку мисочку відважуємо потрібну кількість желатину та заливаємо желатин холодною водою. Желатин потрібно замочувати у воді у пропорціях 1 до 6, тобто до 6 грамів желатину нам потрібно додати 36 грамів холодної води. Желатин з водою розмішуємо ложечкою та залишаємо в спокої на хвилин 15, щоб желатин набряк. Та тепер можна переходити до приготування самого компоте. В першу чергу нам потрібно зробити мандаринове пюре. Отже, мандаринки очищуємо від шкірки та дольки мандарину кладемо у високу ємність. У мене це літровий мірний стакан, та пробиваємо мандарин занурювальним блендером до стану пюре. Нам потрібно зробити 100 грамів пюре, і на це в мене пішло приблизно 5 мандаринів. Але враховуйте те, що мандарини бувають дуже різні і по величині, і по соковитості. Отримане пюре я переклала на сито та перетираю його, щоб позбутися жилок та перегородок. Коротше кажучи, всього зайвого. Оскільки ми з вами готуємо компоте, то відповідно в ньому мають бути шматочки мандаринів. Мандарин я максимально очистила та тепер дольки розрізаю на половину. Також хочу вам нагадати, що у нас з'явився новий YouTube канал Смачного, де я готую наші улюблені сімейні страви, а також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Після цього в пюре мандарина відважуємо потрібну кількість цукру та ковшик з вмістом ставимо на середній вогонь. Постійно похитуючи ковшик зі сторони в сторону, підігріваємо пюре до температури 70 градусів. До цього моменту якраз весь цукор розчинився у мандариновому пюре. Та тепер в ковшик переносимо шматочки мандарину. Та ковшик знову ставимо на середній вогонь. Нам наше компоте потрібно довести до температури 90 градусів. А коли це сталося, відставляю компоте поки в сторону. Хочу підготувати форми, в які буду заливати компоте. Мій торт з цією начинкою має бути діаметром 16 см, тож компоте потрібно заливати у форми з діаметром 14 чи 15 см.
Якщо у вас є такі форми, можете ними скористатись. У мене таких форм немає, але це не проблема. Форми будь-якого діаметру можна зробити з фольги. У мене є металічне ситочко діаметром 15 см. Відповідний шматок фольги заправляю всередину сита. Все гарно розпрямляю та зверху зайве по колу ножицями обрізаю. Та вуаля! Ось така виходить форма. Тільки такі форми обов'язково додатково потрібно поставити на дощечку, щоб їх можна було поставити в морозилку. Та що нам ще залишилось, це додати в компоте желатин. Свій набрякший желатин я розпускаю на водяній бані. Перемішую ложечкою, щоб желатин розтоплювався рівномірно. Розтоплений желатин додаємо в компоте та перемішуємо лопаткою до однорідності. Та тепер відважую, скільки в мене вийшло мандаринового компоте всього. Кожну форму викладаю рівно половину. Та тепер ставимо форми з компоте в морозилку до повного замерзання мінімум на 4 години, а краще на цілу ніч. Я продовжила працювати зі своїми начинками вже на наступний день, а саме збирати з ними мега-шоколадний торт. Але про це вам розповім вже в наступному відео. А це означає, що вам обов'язково потрібно підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про нові смачненькі відео. Ці мандаринові прошарки виходять товщиною приблизно 1 см, і їх можна використати у приготуванні будь-якої іншої начинки для торта. Чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!